Radio U A Chicago.
Друзі, це Radio U A Chicago, вечірня студія. Ми продовжуємо, і до нас зараз доєднується Данило Терлецький, адвокат з Д Т П в Чикаго та в штаті Іллінойс. Данило, привіт, чи ти нас чуєш?
Привіт, Дмитро. Так, я вас чую. Як у вас справи?
Все чудово. Данило зараз в дорозі, тому спілкуємося в такому аудіоформаті. Сподіваємося, що все ж таки вдасться доїхати до нашої студії. Дорога нелегка, цими вихідними випав сніг і досить так небезпечно зараз, керуючи автомобілем. Тому, Данило, давай про це і поговоримо. Власне, за останні декілька днів ти отримав багато телефонних дзвінків?
Знаєш, та, е, так. <laughs> На жаль, е, нещасні випад- випадки відбуваються частіше, коли є такі дороги.
Скажи, будь ласка, як зараз людям бути, якщо вони потрапляють в Д Т П не по їхній, по суті, вині, бо не завжди можна керувати автомобілем так, як ти хочеш, коли дорога непридатна для використання. Що ти радиш клієнтам?
Ну, безпека — це головне, звичайно. Перевірити, перевірити шини, перевірити стан машини, щоб вона була в хорошому стані і, і безпечно, наскільки можна це зробити. І, звичайно, якщо щось е, трапляється, тоді головне в такому, с- в такій ситуації перевірити, чи ви в нормі, чи і якщо потрібно, звертатися за допомогою медичною.
Якщо ми візьмемо, знову ж таки, ось ці вихідні, після Дня подяки величезна сталася аварія на ай дев'яносто чотири, так, з Індіани до Чикаго. Було масове Д Т П, там понад сорок п'ять автомобілей зіткнулися, так, на хайвеї. І от що, що робити в такому випадку, так, коли ти потрапляєш в масове Д Т П, де, по суті, тебе ззаді підштовхують, ти не винен, мені так здається, ти не можеш на себе брати вину, коли просто ти став заручником ситуації. Як далі бути, до кого дзвонити, до якої страхівки, і хто буде це все компенсовувати?
Ну, має бути винна, якщо винна сторона має достатньо страхівки, тоді вона буде компенсувати, звичайно.
Але винна сторона, Данило, це винна сторона – це хто?
А потрібно досліджувати.
Це є штат, це є містечко?
Ну, цей, хто спри... цей, хто спричиняв аварію, залежить, звичайно, від факту, від фактів, е, як це сталося, чому це сталося. Е, і, і тоді, е, тільки тоді можна дізнатися, хто є, хто в цьому винен.
Окей, якщо Д Т П, де є сорок п'ять автомобілей, які зіштовхнулися, то хто в даному випадку має відповідати? Автомобіль, який перший спричинив ось цю всю ситуацію, чи там може бути декілька винних?
Ну, та, може бути таке, може бути декілька також. Залежить від того, що і як всі їздять. Наприклад, я дотримуюся, коли е, їжджу на, на трасі, так, е, е, правило три, трьох секундів.
Якщо я їду за кимось, то я дивлюся, є щось зафіксоване, наприклад, лампа чи якась вивіска на, на дорозі. І я рахую три секунди, щоб знати, що я тримаю достатню дистанцію, безпечну дистанцію, щоб не заїхати в когось. Звичайно, що якщо хтось заїжджає у вас ззаду, ну, не дуже є, що можна зробити. Звичайно, що це важко уникнути. Але ви самі можете перевірити, наприклад, чи є достатньо повітря в, в ваших колесах, чи ви дотримуєтеся достатньо дистанції, чи ви їздите е, не занадто швидко, незважаючи на, на закон, там яка є швидкість, е, ліміт швидкості на дорозі, а чи ви їздите достатньо повільно, щоб контролювати вашу машину.
Данило, але чи можна в цьому випадку, знову ж таки, в випадку масового Д Т П, коли дуже багато автомобілів зіштовхнулися, звинувачувати певні служби, які відповідають за безпеку на дорогах, знову ж таки, чи місто, чи штат, чи певні якісь федеральні служби, які мали би вчасно посипати дорогу сіллю або розчистити від снігу, чи можна якось до них звертатися за відшкодуванням?
Зазвичай громадські служби мають, скажімо так, імунітет, недоторканність. Є статут, наприклад, в штаті Іллінойс, що судитися зі штатом і працівниками штату не можна, хіба якщо є випадок, де хтось щось навмисно зробив, або є вищий рівень відповідальності, де хтось щось зробив дуже небезпечно. Тобто кожен, кожен випадок потрібно досліджувати. Так як наша система побудована, кожен з тих людей, які потрап-, постраждали, повинні звернутися до адвоката і захищати свої інтереси. Дізнаватися, що факту сталося з їхньою машиною, в їхньому випадку і хто в цьому винен.
Окей, Данило, як...
Звичайно, що якщо є, є достатньо фактів, щоб е, судитися з е, якимись там, наприклад, е, органами штату, тоді, ну, якщо це можливо, тоді потрібно з цим е, розбиратися, звичайно.
скажи, будь ласка, що би ти робив, якби до тебе хтось подзвонив з водіїв, хто потрапив дійсно в це масове Д Т П на хайвеї ай дев'яносто чотири з Індіани до Ілліною? Які б твої були дії? Як би ти цю ситуацію вирішував?
Ну, перше, перше початково, після того, як е, дізнатися, що людина в нормі, що вона мала можливість звернутися до, до медиків або до, до лікарів, потрібно досліджувати Д Т П. Е, дізнаватися, що сталося і як, чи є камери, чи є фотографії, е, заїхати на місце, шукати докази, якщо потрібно.
А якщо є можливість завантажувати інформацію від комп'ютерів машинів, це теж можна зробити. Потрібно зібрати стільки доказів, скільки можна, щоб дізнатися, з'ясувати точно, що відбулося.
Ну, мені здається, тут дуже важко докази збирати. Я не знаю, чи на хайвеї є десь камери. Якщо навіть і є, ну, то в такі погодні умови, напевно, складно щось на них е, вияснити, якось розібратися. Але, знову ж таки, якщо, уявімо, одна людина винна, один автомобіль винен, бо він, водій його не вправився з керуванням, а після нього постраждали сорок п'ять наступних автомобілів, то, мені здається, не існує такої страхівки, яка би компенсувала це все іншим водіям. Як ти гадаєш?
Ну, я не можу гадати.
Та, ти...
Я, я тільки можу говорити по тому, що я знаю. Так, це мало ймовірно, що є, якщо є один тільки винен, мало ймовірно, що одна страхівка може покривати збиткування для всіх. А, але чи це правда, що один винен? Наразі я не знаю.
Ну так.
Потрібно досліджувати, звичайно.
Але ти цю, цю ситуацію, ти розумієш, про що я говорю, та ти бачив новини і слідкував, напевно, та?
Ну так, звичайно, але тоді є теж в таких випадках, коли, наприклад, інша сторона не може компенсувати, тому що немає достатнього покриття, я всім раджу купувати по максимуму, скільки собі можна дозволити, страхівку для своєї сторони. Я не говорю навіть про двосторонню страхівку, хоча я раджу це теж купувати. Я маю на увазі, по-англійському це називається Underinsured Motorist Coverage. Тобто в Іллінойсі можна купити страхівку е, мінімум двадцять п'ять тисяч, щоб покривати себе, якщо ви спричиняєте аварію і хтось від вас вимагає збиткування. Ну, це, звичайно, мала сума, судячи по тому, скільки коштують, наприклад, прийоми до лікаря або якісь процедури. Але це та, навіть не включає то, що ну, мінімум в Іллінойсі це двадцять п'ять тисяч теж стосується покриття, яке називається uninsured motorist coverage. Ну, тут є виня-, тут є різниця між тими.
Скажи,
Underinsured і uninsured. В одному випадку це...
скажи, будь ласка, так, так.
Так, я вас слухаю.
Та-та. Просто хотів уточнити, а саме якщо ми говоримо про погодні умови, та, то вони теж відносяться до цієї страхівки, тобто ми можемо отримати певне компенсування, якщо ми маємо а, цю страхівку.
Ні, якщо має бути, має бути зазвичай, це все діє контракт. І в тих всіх контрактах, які, ну, стосовно полісів, які продають в Іллінойсі, вони включають в тому виняток, що має бути стикання з іншою машиною.
Угу.
Якщо, наприклад, хтось просто з'їхав з дороги і, ну, вдарив дерево, не дай Боже, вдарились в дерево, тоді е, і вони були, це одна людина в своїй машині. Тоді, на жаль, в, такі, в такому випадку може бути, може і не бути страхівка, яка покриває це.
Немає взагалі нічого, навіть двостороння страхівка, вона це не включає?
А якщо може, ну, для того, щоб компенсувати е, та, медичні витрати. Це все залежить від того, що, яку страхівку ви купуєте. Бо можна купити, купувати більшу, більше покриття медичне е, для машини. Є поліси, які це включають. А також можна купувати, якщо є випадок і винна сторона не має достатньо покриття, і можна звернутися до своєї страхівки, якщо ви, ви купили достатньо покриття для таких випадків. А, а що стосується, наприклад, хтось сам спричинив аварію, сам виїхав з дороги, сам вдарив що-небудь. А, тоді та людина, яка винна в цьому випадку в штаті Іллінойс, не, не може отримувати компенсацію за а, фізичні втрати.
Угу, дуже цікаво. А якщо, знову ж таки, беремо до уваги те, що це досить часто трапляється, що люди лишають автомобіль десь біля свого будинку на ніч, так, і враховуючи погодні умови, те, що слизько на дорозі, те, що випав сніг, те, що комунальні служби ще не встигли.
А це вже інакше, бо, бо Дмитро, ви згадували про є а, ш, а, збиткування для пошкодженої машини, де ніхто не, не постраждав фізично.
Угу.
Ну, страхівка це покриває. А якщо а питання було про а, аварію, яка спричиняла погода, або водій з'їхав з дороги сам, ну, і постраждав фізично, це вже інше питання.
Дві, дві, дві різні історії, та? Але каже, каже Данило, що все рівно, от якщо ми беремо двосторонню страхівку, таку дійсно хорошу, якісну, то є такий пункт, та, що якщо ти десь звернув з дороги, чи в дерево, чи десь в якийсь знак в'їхав, чи навіть там біля хати хтось в тебе їхав, тебе не було на місці, є відшкодування для автомобіля, так?
Є відшкодування для автомобіля, якщо є двостороння страхівка, однозначно.
Угу.
Але е, як, також потрібно е, перевірити, чи у вас є водійські права дійсні, тому що якщо є, наприклад, е, термін закінчився на водійських права і, і хтось не оновив, то скасу, можуть скасувати страхівку і не заплатити. А, потрібно е, повідомити в свою страхову компанію, якщо ви переїжджаєте і міняєте адресу.
Е, Потрібно знати, які є, наприклад.
Маємо невеличкі проблеми зі звуком, Данило, якщо можеш, будь ласка, повтори а, останнє е, речення два, тому що десь пропав звук. Ти тут?
Ні, ні, я з вами, я підходжу до, до студії.
А, то ми зараз будемо мати два в одному. Так, Данило був по телефону, і Данило зараз з'явиться в студії. А, та, то, власне, ми просто говоримо за те, що, нагадаю нашим слухачам, говоримо за те, що робити, коли погодні умови, на жаль, посприяли тому, що ви потрапили у Д Т П, і як далі бути, бо, знову ж таки, цими вихідними маємо такий нещасний випадок на хайвеї ай дев'яносто чотири. Ти нікого не виниш, та, просто матінку природу за це.
Ну, звичайно. А як же ж?
Ні, ну я не, я не знаю, просто мені здається, що якщо подивитися на прогноз погоди, навіть той, який ми даємо часто в нашій студії, то можна до цього якось підготуватися, скажімо, посипати сіль або прочистити вчасно.
А. Ну так, посипати сіль і так далі. Звичайно, ну, моя машина е, тримається дороги. Звичайно, я перевіряю, чи є достатньо повітря в, в шинах. Але давай розберемося в, цьо, в цьому випадку. Скажімо, що, наприклад, е, це не працює. Навушники не працюють.
Буває.
Ем, скажімо так, що одна, навіть вантажівка, яка має там покриття на мільйон доларів чи більше, спричиняла аварію. І, і стоять, наприклад, машини, хтось один е, водій не, е, не звернув увагу на те, що машини зупиня, зупинялися і в'їхав, і стоять сорок машин, які одна в одне стикалися, тому що цей один водій спричиняв таку аварію. Ну, в такому випадку, в загальному, ну, якщо ми говоримо так гіпотетично, так, напевно, цей водій бере на себе відповідальність за, за цю ситуацію. І тоді збиткування потрібен відплатити всім тим людям. Якщо в нього немає достатньо страхівка, страхівки або компанія, на яку він працює, чи він навіть він працює на себе, не має достатньо, скажімо так, активів для того, щоб покрити ці всі, це все збиткування, то звичайно, що людина може залишитись, ну, без, без допомоги, скажімо так. Так? Але в штаті Іллінойс, я пояснював раніше, є статут, що кожна людина повинна мати страхування не тільки в випадку, коли вони спричиняли аварію, а також якщо інша сторона не має страхівки. Але це може бути недостатньо, тому що якщо інша сторона має страхівки, але недостатньо, це покриття не, не буде діяти.
Я, тому я раджу всім, якщо це можливо, купувати не тільки с-, е, мінімальну страхівку, яка покриває в таких випадках, коли, наприклад, інша сторона взагалі не має страхівки, а купувати додаткову страхівку, це називається underinsured, тобто коли недостатньо покриття від іншої сторони. Скільки ви можете собі дозволити в бюджеті? Поговоріть з людиною, яка вам продає страхівку, е, ро-, робіть бюджет і, і купуйте це. Я думаю, що це важливо, це варто на це витра-, витратити трохи часу і дізнаватися, які є опції. Тому що, наприклад, е, якщо людина собі купила на, е, там двісті п'ятдесят тисяч, п'ятсот тисяч, навіть мільйон доларів покриття собі, якщо потрапить в аварію, це не її провина, інша сторона не має страхівки, тоді є можливість, е, покривати ці всі рахунки, а не дай Боже, якщо вони потраплять, е, в Д Т П і сильно пошкоджені, і інша сторона не має за що заплатити.
Скажи, будь ласка, Данило, а ти неодноразово вже казав, що в тому-то штаті так, в іншому штаті по-іншому. Чи дійсно є різниця, от де сталося Д Т П?
Та, є п'ятдесят штатів, п'ятдесят різних <laughs> е, системів.
Я розумію.
А, наприклад, в Мічигані, де я народився і виріс, а, є, е, цілком інша система, де не в, не в, не зразу, е, досліджують, чия провина, хоча є частина, е, теж в тому.
Угу.
Але, наприклад, якщо ти потрапив в Д Т П і, і ти постраждав, незважаючи, хто винен, ти можеш отримувати збиткування. А в штаті Іллінойс, якщо ти винен, е, більше, ніж п'ятдесят відсотків, тоді ти не можеш отримувати збиткування. Є штати, наприклад, по-моєму, я би е, попросив, е, людей це перевірити, бо я з пам'яті, е, можливо, це десь, ну, один з південних штатів, де якщо навіть один відсоток вини визначають, е, стороні, яка потрапила, е, постраждала, так, тоді вона взагалі нічого не може отримувати. Тобто ти, ти на один відсоток в-, винен в Д Т П, незважаючи на те, чи ти, наскільки ти постраждав, ти нічого не можеш отримувати в деяких штатах.
Дуже цікаво. Ну, тут виходить, що потрібно знати юриспруденцію всіх штатів, та особливо тим, хто їздить по штатах багато.
Ну, потрібно, з-, і те, якщо це відбув-, залежить від того, де, де аварія відбувається. Якщо потрібно спілкуватися, наприклад, я працюю, я співпрацюю іноді з адвокатами в інших штатах, якщо потрібно. Бо бувають, е, такі ситуації, де Якщо мені потрібно занести позов в місце, в місце, де я не маю ліцензію, тоді я, я, я маю друзів, з якими я можу, колеги, з якими я можу співпрацювати. Але також в кожному штаті є нюанси, і немож, неможливо одному адвокату знати <laughs> закони п'ятдесят різних штатів, звичайно, це, це трохи важко. А, і, і, практику, і практикувати в п'ятдесят різ, різними юриспруденціями, ну, це, це трохи неможливо.
Ну, але добре, добре, що є зв'язки.
Тому, ну, у нас є багато адвокатів, звичайно, але незважаючи на то, як, е, е, з ким ви працюєте, я, я навіть це говорю потенційним клієнтам. Звичайно, що я раджу вибрати когось, хто має стажі, хто знає закони, хто має, може вам показувати результати, знає, як досліджувати справу і має хорошу репутацію. Це важливо. А можна таку інформацію знаходити в інтернеті, поспілкуватися з різними людьми, які мають досвід з цією людиною. Тобто вибирайте когось такого рівня, але когось вибирайте. Особливо, якщо ви сильно фізично пошкоджені в Д Т П, краще, щоб адвокат, який знає, чим він чи вона займається, вам допомогли, ніж ви самі розбиралися, тому що страхові компанії можуть вас використовувати.
Данило, маємо менше хвилини. На завершення, давай знову ж таки підсумуємо і дай свої поради зараз людям, як бути, враховуючи погодні умови, враховуючи те, що сьогодні зима лише розпочинається. Так, маємо перше грудня, попереду три місяці, не знати, якої зими, чи вона буде сніжна, чи не сніжна, чи буде небезпека на дорогах, чи не буде. От що би ти робив, якби ти лише, скажімо так, придбав авто і хотів, щоб ти і твоя сім'я була в безпеці?
Би лишався вдома.
<laughs> На жаль, робота є.
<laughs> Звичайно, якщо, якщо це не, не є необхідно, лишайтеся вдома, не спішіть, звичайно. І є певні е, умови, е, звичайно, про яких я постійно згадую. Е, скільки перевіряйте, чи є достатньо повітря в, в колесах, чи ви маєте бензину. Навіть варто в машині тримати, наприклад, ліхтарик, та? Е, мати, мати з собою е, е, батарейки для того ліхтарика. Ну, можна, можна з собою вести якісь там необхідні речі, навіть для першої допомоги. Можна собі в Амазоні десь купити такі речі.
І, звичайно, е, мати зарядку для телефона, е, щоб викликати, щоб викликати швидку.
На всяк випадок нехай буде, так? Данило, дякую тобі. Дякую, що ти все-таки до нас сьогодні завітав. Попри те, що далека дорога була і в деякій мірі небезпечна, ти до нас доїхав, поділився з нашими слухачами важливою, я вважаю, інформацією. Тому, друзі, взамін хочемо дати вам номер телефону.
О, я хочу згадувати про те, що Дмитро намагався мене переконати включити камеру, поки я їжджу за кермом.
Данило?
<laughs> А, але я, але я відмовився, тому що це небезпечно, бачиш?
Але ти підняв телефон, а це означає, що за кермом ти дотягнувся до телефону.
А, ні, ні, тому що є закон в Іллінойзі, що не можна е, телефон в руках тримати, та? Я маю підключено до машини, і я можу собі так.
Все, все, не будемо сперечатися. Ти, ти все правильно зробив і не на словах, а на справі довів, що має бути безпека, і це перш за все. Данило Терлецький, адвокат з Д Т П в Чикаго та штаті Іллінойс. Номер телефону вісім чотири сім дев'ять нуль сім нуль шість нуль п'ять. Ще раз це дев'ять нуль сім нуль шість нуль п'ять. Телефонуйте, звертайтеся і дякуємо вам за увагу. Ми до вас повернемось незабаром.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.